Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні будемо знову говорити про помилки психологів-початківців, але ця помилка, на жаль, зараз не тільки психологів-початківців, зараз такий тренд. Знаєте, як був тренд на вії, всі робили однакові вії, як був тренд на губи, досі <laughs> дівчата все не можуть від нього відійти. Так от є тренд на те, щоб рубати зв'язки з найближчими людьми, обзиваючи їх нарцисами, істериками і аб'юзерами. Якщо мова йде про фізичне насильство і сексуальне насильство, там немає мови. Психолог має сказати клієнтові, що той має залучити поліцію до цього і е, дистанціюватися, вийти з цієї ситуації так швидко, як це тільки можливо. Але в усіх інших варіантах, тобто варіантові, коли ми відчуваємо психологічний тиск з боку наших рідних людей, треба пам'ятати, що коли ми приходимо до психолога, навіть ми психологи, коли приходимо до супервізора, то фактично ми – це святі люди, нас просто ще не канонізували. А от та інша сторона – це завжди майже монстри. При тому ми зазвичай не пам'ятаємо, як багато ми могли чогось неприємного сказати тим, тим людям, як багато ми могли зробити якихось помилок в нашому спілкуванні. І дуже образливо, коли психолог, піддавшися на оцю тенденцію, на оцю моду, абсолютно якусь протиродинну, починає давати поради, розрубати всі зв'язки з вашою мамою нарцискою, вашим татом-аб'юзером і там, я не знаю, <laughs> сестрою істеричкою. А, а от коли ти маєш можливість працювати в родинній консультації, то з'ясовується, що це тільки клієнт ваш бачив себе святим, якого ще не канонізували, а його родина трошки має інші погляди <laughs> на всю ситуацію. І коли ти бачиш іншу сторону медалі, трошки все по-іншому виглядає. Тому радити людині дистанціюватися – це одне. Син і мама можуть жити по різні сторони навіть океану, але він все одно може їй зателефонувати, він все одно може її, наприклад, фінансово підтримати або морально підтримати якось. Це одна справа. Дистанціюватися, і людина, від якої дистанці... дистанціюються, зазвичай розуміє з часом, чому. Зазвичай приходить рефлексія, що вона або він неправильно зробили. Зазвичай людина усвідомлює, як, ну, з часом, це не, не так швидко, але з часом, що треба робити, щоб З ними було приємніше спілкуватися. Натомість, якщо обрубати все, у найрідніших людей може бути така глибока рана і така глибока образа, що не буде шляху назад. Тому ця тенденція звинувачувати всіх і вся, не знаючи реальної ситуації, і наліплювати якісь наліпки, не розібравшись і, знаєте, присвоїти своєму клієнтові німб над головою, а всій її всій його або її родині статус нарцисів і аб'юзерів, оця тенденція, я вважаю, дуже некорисна, антиродинна і може нанести набагато більше шкоди клієнтові, ніж користі. Тому що, ще раз повторюю, дистанціюватися, але підтримувати родинні стосунки, родинні зв'язки – це одна справа, а розрубати, наговорити різних гадостей і обрубати повністю зв'язок з родиною – це інша справа. І це може бути річчю дуже травматичною для всієї родини, для вашого клієнта в тому числі. Тому будьте з цим дуже обережні, з такими порадами, тому що є люди, які послухають психолога, послухають там з якихось знайомих своїх, а зроблять свої висновки, і у яких нормально працює своя голова на плечах. А є люди, які дуже, ну, такі піддатливі на різні думки різних людей. І якщо ви починаєте перед ними сипати термінами психологічними, і часто психологи займають сторону чисто свого клієнта, не розуміючи, що якщо зараз перед ним буде сидіти, часто це буває діти і мама, наприклад, або там діти і тато, будуть сидіти батьки, то вони вислухають іншу сторону медалі і трошки по-іншому буде виглядати вся ситуація. Тому, будь ласка, не долучайтеся до цієї <laughs> антиродинної, на мій погляд, дуже неконструктивної моди. Дистанціюватися і показати, що з тобою треба тепер спілкуватися по-іншому, це одна справа, а розрубати родину навпіл – це інша справа. Все, дуже дякую вам за увагу, до наступних зустрічей. Бувайте!